Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео запрошення. Попереду два активних цікавих тижня, два цікавих проєкта, і один із них розпочинається сьогодні. 20 жовтня, понеділок, ми розпочинаємо іграшковий бум. Організатор нашого проєкту Оксана Недошитко, талановита майстриня, яка об'єднує нас в цікавий проєкт і вже не перший рік. З 20 жовтня по 26 жовтня ми будемо створювати будь-які іграшки. Головне, щоб це були іграшки. Хештег іграшковий бум, іграшковий бум осінь. Ми сьогодні розпочинаємо творити яскраву красу. Важко дався цей проєкт цього разу Оксані, знаю. Оксаночка, ми всі думками з тобою віримо, що буде все в тебе добре. Бажаємо тобі міцного здоров'я і дякуємо тобі за мотивацію. Розпочинаємо проєкт з створення неповторних іграшок. Я вам кадр прикрасила своєю мишкою, щоб було на що дивитися, бо іграшок в мене як такових на руках і немає. Було в мене замовлення, я зробила останнє замовлення. Останнє замовлення на єнотика. Єнотик мій вирушив у нову домівку один з напівбавовни, а цього плюшевого сьогодні віддамо вчительці. Вчителька забере цього плюшевого, брала саме цього єнотика для свого онука. Чекаю, поки вони приїдуть з фотосесії. Сьогодні в нас понеділок, <laughs> дощова погода, а наш клас вирушив на фотосесію на вулиці. Трішечки зранку намагалося пробитися сонечко крізь хмаринки, але ненадовго, вже пішов дощ. Пішов дощ, небо затягнуло, тому я скоренько взяла камеру і почала знімати для вас відео. А я хотіла вам ще показати, розказати іграшки, які я встигла створити після єнота, але їх в наявності немає. Я вчора ввечері пізно на закриття нової пошти відправила. Це мої павучки. Я була вам вже показувала три павучка, вони виглядали ось так. Три павучка були до цього вже на відео трішки світилися, трішки ми їх вже роздивлялися. А цей раз я підробила ще три штучки, і 6 штук я вчора відправила до своєї постійної покупательниці, яка в мене забирає всі мої маленькі іграшки і всі брелочки. Ще плюс 3 яскравих соковитих Дуже, дуже милих вийшли павучки, мені вони дуже сподобалися. Відео не дуже якісне, але яке було. Яке було, бо я сподівалася, що пошта працює до 9 години, вона вчора, як вихідний день, працювала до 7, ледь встигли на відправочку, але вчора вони вирушили у свою нову домівку. 6 павучків були в наявності, лишилося 0, тепер будемо починати нав'язувати їх з самого початку. Можливо, їх, можливо, когось другого, тому що я маю дуже великий і амбіційний список на виконання саме на цей тиждень. В мене в наявності завжди є гарний великий вибір брелочків. Я обожнюю в'язати брелочки, я обожнюю в'язати маленькі іграшки, плюшеві іграшки, маленькі іграшки, але не цього разу. Цього разу в мене, дивіться, що є. Це і всі мої брелочки. Тут в мене є три равлика за моїм власним описом. В мене є тут один ось такий ось брелочок у вигляді зайчика. Це райдушки нашої української майстриньки. Є одне морозивко, ось такий ось один манюсик зайчик. Це таких я плюшики в'яжу і вирішила з напівбавовни зробити одненького. І одненька ось така ось жабулька. Також я їх в'яжу з плюшечки і вирішила спробувати з напівбавовни, подивитися, який буде результат. І одне єдине сердечко. Це і все, що в мене є в наявності саме з брелочків. Моя стійка порожня. Сподіваюсь, фото прикріплю, покажу, як вона виглядає. Найближчим часом, найближчі пару тижнів в мене є велика потреба в цих брелочках. Я все думаю, ще сподіваюся і вірю, і чекаю, можливо, в мене буде ще ярмарки у приміщенні. Не знаю, будуть вони, не будуть, але в планах є. В планах є, в мріях є, тому я сама собі будую такі плани нав'язати велику кількість іграшок для наявності, бо в мене маленьких немає. І мишку я поставила вам неспроста, тому що я також планую зв'язати декілька мишок, але меншого розміру. Саме ця мишка, вона величенька, і на неї дуже важко знайти покупця. Вона в мене вже не перший рік стоїть, майже 30 см, 29 см. Тому я найближчим часом хотіла б зв'язати якихось свинок, якихось мишок, знову таки поповнити наявність єнотами, тому що в мене було зв'язано два єнота і два вже знайшли свої домівки. Тобто, знову єнотів в наявності немає. Також я приготувала вам показати свою єдину лисичку, яка в мене є в наявності. Це ось така ось велика лисичка, майже 40 см, 39 см. Вона в мене єдина лисичка з наявності. Все.
Лисята інколи питають, я знаю, в мене є навіть клієнтка, яка в мене лисяток викуповує з наявності, тому я хотіла б зробити декілька цікавеньких лисичок, новеньких, і, можливо, на брелочки ще встигну зробити декілька лисяток. Тому я маю великі плани. Якщо настрій не поміняється, якщо натхнення моє не буде зіпсоване, то буду далі продовжувати в цьому напрямку рухатися. Далі потреба нав'язати ще до Хеллоуіна невеличких іграшок, можливо, брелочків. Буду думати, що я хочу з цього зробити. У мене для Хеллоуіна є одна іграшка. І це ось цей маленький привид. Все, більше нічого немає. Котів немає чорних, якихось гарбузиків, щось такого тематичного. Нічого з цього в мене немає. Це і все, що я маю до цього цікавого свята. Буду дуже сподіватися, що в мене все вийде. Я обов'язково здійсню всі свої задуми, всі свої плани, тому що є бажання. А коли є бажання, я впевнена у гарному результаті. Я зазвичай на іграшковий бум, коли відбувається в нас в середині якоїсь пори року, осінь, зима, весна, літо, осінь, літо, осінь, зима, весна. 4. Я зазвичай беру якусь тему. То нав'язую Женіну колекцію, то нав'язую брелочки, то нав'язую новиночки. Цього разу я вирішила ні. Я буду просто знімати кожен день відео. Знову ж таки, хочу кожен день, тому що активність на моєму каналі дуже різко впала. Переглядів дуже сильно мало, не шорти не переглядаються, не відео не переглядаються, тому я буду знімати кожен день. 200-300 людей буде приходити дивитися. Дякую вам величезне, дякую, що ви приходите. Буде більше, буде круто. Не буде більше, ну що ж, будемо розвиватися маленькими кроками. Є бажання знімати, є бажання в'язати, є бажання щось вам показувати, можливо, когось надихати, тому я буду над цим далі працювати. Після іграшкового буму ми будемо переходити плавно у наступний проєкт. Наступний проєкт у нас буде тиждень коня. Не рік, а тиждень коня. Коників також треба вже готувати на наступний рік. У мене в наявності лишився один великий кінь, ось такий ось чотирьохлапий. І цей кінь хоче собі друзів, хоче собі компанію. Знову ж таки, планів багато на коників. Я в минулий місяць не дуже активно попрацювала з конями. Є деякі розпочаті, але не доведені до кінця, тому я їх і не показувала.
На цей тиждень я впевнена, що буду в'язати і буду в'язати багато. Я вже назберігала дуже багато схемок, я ділюся з дівчатками в нашому телеграм-каналі, де ми будемо далі обмінюватися схемами і натхненням. Хто ще не з нами, хто хоче доєднатися, подавайте заявочку через інстаграм, я вас додам до цього чатику. Також у Оксани Недошитка є телеграм-канал, де можна звітувати по іграшковому буму. Ви можете робити це через Телеграм, через Viber, не Viber, Інстаграм, Фейсбук, в Тіктокі відмічати, на Ютубі. Як вам зручно, так і відмічайте автора Оксану Недошитка і діліться своїми результатами, які будуть на цьому тижні. Ви можете брати іграшки, які вже зроблені, які розпочаті, точніше, дороблювати їх. Якщо є якісь процесики, закінчувати, буде також швидший результат, або розпочинати щось спочатку, або ставити якусь собі високу планку і йти до цієї планки, досягати будь-що, аби в'язати, аби не байдикувати, аби не лінуватися і досягати гарних результатів. Ми вас віримо, ми вам всім бажаємо натхнення і мотивуємо на цікаві нові роботи. Що в мене далі є по плану? Зараз буду показувати. У мене є подаруночок. Подаруночок від Наталі. Наталя мені дарувала була брелочок, який я обрала в лотерейці. Ну і окрім брелочка, вона мені подарувала ось такий ось пакуночок, один із пакуночків натхнення. І підписала для котиків ЗСУ. Котики ЗСУ, тема завжди актуальна, тема завжди потрібна, тому я на цей тиждень собі поставила за мету зв'язати хоч декілька котиків. Тим паче, в мене в наявності лишився один єдиний. Один котик ЗСУ. Все, в мене їх більше немає. Не маленьких, не великих, не в зеленому кольорі, в кольорі хакі, не в камуфляжному. Було в мене їх декілька про запас величеньких. Я люблю, коли в мене їх декілька є, я будь-який час достала, сфотала і відправила. А цей раз я кинулася і лишився один єдиний. Один єдиний, і я зрозуміла, що треба собі таки запланувати, зв'язати хоча б декілька маленьких і декілька великих. Тим паче, пряжа є, чому б не скористатися цим подаруночком. Я дуже сподіваюся, що всі мої плани здійсняться. Я дуже сподіваюся, що все я осилю, все я зможу, тому що натхнення є. А коли є натхнення, то обов'язково і буде досягнутий результат.
Оглядаюся, що б ще хотіла показати, розказати. Є в мене декілька ще пунктиків, які я хотіла б сьогодні затронути. Це ось такий ось процесик. Процесик на русалоньок. Це мій майстер-клас, я його вигадувала навмисно, щоб зробити на YouTube канал огляд, щоб поділитися, як будуть виглядати. Якщо є фото, я не пам'ятаю, робила минулих своїх русалоньок, то я обов'язково вам ставлю. Я таких вже 3 штучки зробила русалочок, я вже приготувала пряжу і хотіла б зняти для вас майстер-клас. А так як на цьому тижні у мене старша донька на онлайн-навчанні, синочок на лікарняному, не знаю, встигну, не встигну на цей тиждень зробити майстер-клас, буду дуже сподіватися. Якщо буде виходити, то обов'язково в якихось наступних відео ви побачите цих русалочок і незабаром вийде майстер-клас на цю цікаву іграшку. Як ні, то буду продовжувати далі створювати свою колекцію. В мене вже є жабка в колекції і в мене вже є бджілка в колекції, але ці іграшки в наявності знову відсутні. По плану ще котика зробити, песика і зайчика. Це найближчим часом, а як вийде, будемо бачити, скільки вийде їх зробити. Але хочеться їх також для наявності трішечки повторити. Ну і, мабуть, це поки все. Оглядаюсь. А, ні, не все, ще приготувала дві корзинки. А мої дві корзинки виглядають ось так. Знову ж таки, мої моточки. Це мої найближчі плани їх вив'язувати на маленькі брелочки і на маленькі плюшеві іграшки, тому що цього всього в мене немає. А як немає, то треба закатати рукавчики і наробити гарний асортимент. Чим я буду займатися в іграшковому бумі. А на сьогодні це все. Всім бажаю дуже-дуже крутого шаленого натхнення, мотивації на цікаві іграшки. І приходьте, підписуйтеся, давайте один одного підтримувати, ходити по каналам, по інстаграмам і надихатися шаленою мотивацією. Внизу під відео буде посилання на організатора Оксану Недошитка і на всіх учасників, які приймають участь у цьому проєкті. Відмічайте автора, відмічайте хештегом свої відео, свої пости і будемо об'єднуватися і творити цікаву неповторну красу. Бажаю вам всім натхнення, міцного здоров'я і мирного неба над головою. А на сьогодні це все. Бувайте!